Всім привіт! Давайте подивимося, як у вас пройде тиждень. Думаємо про себе. І так, давайте подивимося, який у вас буде загальний фон тижня. Загальний фон тижня — переможець. Якісь події в вашому житті заставлять вас цього тижня відчути себе на коні, переможцем. Тобто все буде у вас складатися найкращим чином, тому я вас вітаю, класний прогноз на загальний фон. Тобто, да, від нас, звичайно, залежить, самі себе налаштовуємо, але тут класний іде вам перспектива на загальний фон. Далі дивимося любовну тему. Для одиноких, що вас чекає? Для одиноких будьте обережні, вас чекає якийсь обман. Це може бути знайомство, це може бути мужчина, який у вас є, там новий знайомий, хитрість, обман, предательство зі сторони. Тому будьте обережні, таке попередження для вас. Для тих, хто в парі, як ваш тиждень пройде? А вас тут чекають доленосні переміни в парі. Давайте уточнимо, які саме. В когось тут буде закриття пари, розставання, роз'їжджання, вияснення якихось відносин з королем кубків. Да, тут у вас буде сварка, і в когось ця сварка доведе до розрушення пари. Тому будьте обережні, це таке вам попередження на тиждень. І давайте подивимося фінанси, робота. Що вас чекає на цьому тижні? Фінанси, робота. Фінанси, паж жезлів. Якісь нові починання, нові ідеї, нові проекти, да, нові знайомства, нові контракти. Тут вас чекають. Що по фінансах? По фінансах рицар Пентаклі, фінанси будуть, можливо, не супер-вау великі, але фінанси будуть. В когось ви будете трудитись над якимось проектом, да, можливо, там клієнт, сделка нова, да, але, можливо, виплата буде поступова, як варіант. Що ще по фінансах чекає? Що ще по фінансах чекає? У вас тут були якісь розчарування, і саме на цьому тижні у вас по справедливості буде рух вперед. Тобто, хто шукав роботу, знайде, хто не мав клієнтів, будуть, буде рух вперед. Тобто тут перспектива хороша. Далі дивимося попередження для вас на цей тиждень. Попередження для вас. Що це буде попередження? Попередженням буде фінансова сторона. Не витрачайте багато коштів, тому що залишитесь ось в такому стані. Плануйте свої фінанси. І також когось буде зв'язано з любовною темою, да, сім'єю, з родичами. Обережно будьте, щоб не бути ось в такому стані. Зрозуміли, да, яке попередження? Будьте обережні з фінансами і будьте обережні в комунікації в сім'ї, хто в парі. Добре, і давайте ще візьмемо для вас підказку на тиждень. Підказку на тиждень.
Так, підказка на тиждень. Дивіться, у вас тут на цьому тижні буде заходити нові енергії. В когось це творчість, нові проекти, нові замовлення, контракти, да, роботу хтось знайде. Тут у вас такий тиждень переходу, і карти вам рекомендують йти в це. Якщо ви умовно там плануєте якийсь новий проект запустити, піти навчатись до когось, саме цей тиждень для цього переходу вам тут енергії тижня вам тут допоможуть. Тобто йдіть, якщо сумнівалися. В когось тут буде зв'язано з любовною темою, якісь переміни, карта шестерка, переход в щось нове, в кожного це буде своє. Тобто тут вам дається класний шанс, дається від Всесвіту, від вищих сил. Бачите, дають вам шанси, це в когось любовна тема, в когось це творчі якісь моменти, робочі, беріть це, це принесе вам успіх і принесе вам фінанси. Тобто не впустіть свій шанс. Це крутий шанс, який, знаєте, дається не кожен день. І тут ви розбираєтеся своїми страхами, таємницями за своєю спиною, да, з оцим своїм розбитим серцем. Тому що те, що заходить в наше життя, це від нашої енергетики, що ми притягуємо в своє життя. Якщо ви сидите в розбитому стані, з розбитим серцем, да, будуть у вас якісь таємниці за вашою спиною. В когось тут в парі виясниться, що є третя жінка, тобто зверніть увагу на свій стан. Так, підтверджують карти, тут дві жінки, тут тема трьохугольників в когось проявиться, будьте обережні, перевіряйте, виясняйте. І заключне, давайте, на що вам звернути увагу на цьому тижні. Уміряність. Налагоджуємо свій емоційний стан, збалансовуємо свої енергії, тому що залежить від того, на яких ми частотах, енергіях, те ми притягуємо своє життя. Умовно, якщо ви боїтеся, що від вас піде чоловік або він знайде коханку, це так і буде. Тому працюйте над своїми думками, над своїм мисленням. Завершайте, очищайте те, що вже пора очистити. Комусь тут чітко підсвічують, що вам пора на цьому тижні зайнятися своїми трансформаціями. Карта Вищий суд і карта уміряності. Це приведе вас в уміряність. Тому я бажаю всім гарного тижня. А хто бажає так чітко, класно трактувати на картах Таро, я запрошую вас на свій авторський курс «Затребуваний таролог». Пишіть мені в Директ.